Фармадол таблетки від головного болю.
Життя біля кордону з Росією.
Наше місто знаходиться за три кілометри від Росії.
Як місцеві жителі пережили окупацію
Не сподобався комусь і все. Туди, на агрегатний завод, на катувальню.
та що зараз відбувається у звільненому Вовчанську.
Вони нас обстрілюють щодня. Немає в них такого розуміння, що мирні мешканці.
Місто Вовчанськ на Харківщині через близькість до кордону з Росією опинилося в окупації буквально у перші години повномасштабної війни. Вже близько обіду вулицями роз'їжджала російська техніка.
Вже вони їздили там на своїх БТРах, танках, вже вони були господарами міста, як вони, мабуть, себе вважали.
Пані Алла – місцева жителька Вовчанська, яка попри небезпеку залишалася у місті разом зі своїми двома синами. Каже, не виїжджала, бо ж вірила, що місто мають звільнити. А от окупанти з перших днів вели себе як господарі.
Бували такі випадки, що підходить і прям з агресією з такою. Вони ж хотіли, щоб ми ж російською розмовляли. А в місті Вовчанську ми ж розмовляємо не на, не на російській і не на щиро українській, у нас суржик.
З початку повномасштабної війни жінка втратила роботу. Каже, тоді рятувалася, продаючи городину.
Не було ж коштів для проживання. І з огороду продавала, там ходила на ринок і продавала там то картоплю, овочі, овочі продавала.
Купити продукти під час окупації можна було тільки на ринках. Усі супермаркети та магазини не працювали, товари не завозили.
Магазинів у нас не було. У нас був ринок. Ціни були, ну, скажімо так, ахові. Не, невозможно було б купити що-небудь. Хліб був по п'ятдесят гривень за хлібину. Сіль була теж і вісімдесят гривень, і п'ятдесят. Туалетний папір був п'ятдесят гривень.
Алла каже, із захмарними цінами та без постійної роботи людям доводилося брати у окупантів гуманітарну допомогу. За найдешевшими крупами та тушонкою місцеві жителі днями стояли у чергах.
Ми, жінки, збиралися, і ми там тихенько попід річкою, минуючи їхні блокпости, ми приходили туди, де ж вони видавали гуманітарку в два-три ночі. І приходили Додому в п'ять-шість вечора. Тобто це ми весь час там стояли, щоб отримати якісь маломальські продукти. До того достоювались в тих чергах, що і е, свідомість втрачали.
На одному із заводів окупанти обладнали свій штаб. Там же влаштували і катівню для тих, кого вважали підозрілими.
Там робили різні запчастини до літаків, я так розумію, ну, деталі якісь там виробляли. Ну, а потім, коли ж росіяни прийшли, вони з цього заводу зробили катувальню. Всіх, хто їм не сподобався, вони забирали туди. Бувало таке, що йдеш, так чутно було, як кричать, чи били, чи Бог його знає. Ну, чутно було, що крики звідти лунали.
Вовчанськ – це Україна!
У вересні українські війська звільнили місто від росіян. Після семи місяців окупації у Вовчанську знову замайорів український прапор. Однак через близькість до кордону обстріли мирних домівок не припиняються і нині.
Воно мені подобалось, це місто, і та й подобається. Воно було гарне. Люди щирі, добрі. А зараз, а зараз з нього зробили руїни. Нема такого, у нас немає такої вулиці, у нас зараз немає такого, мабуть, і щоб ніде не було цих прильотів, пошкоджень.
Аби зберегти своє життя, Алла вирішила евакуюватися. Разом із родиною її вивезли до Харкова волонтери.
Якби не обстріли, ми б не виїздили, бо дома є дома. Та й ми то й зараз я вважаю, що вважаю, що я дома, тому що Україна, я українка, я дома. І не хочу я ніде, ні, ні на що міняти свою Україну.
Наразі жінка разом із синами проживає в гуртожитку. Каже, щойно обстріли припиняться, буде повертатися до рідного міста.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.